І зараз наш новий гість з'явиться вже буквально кілька хвилин, вже він є, Юрій Михальчишин, це експерт з безпеки. Так, вітаємо вас, слава Україні, пане Юрію.
Героям слава, вечора і вам.
Ну, ось Наталя сказала про важливість міжнародних візитів президента Зеленського. Ми пам'ятаємо, коли він вперше покинув межі держави і з одного боку переживали, а з іншого боку усі ми тішили, що є така можливість навіть у стані повномасштабного вторгнення. А зараз дуже багато журналістів зауважили одну таку, ну, можливо, це дрібниця, але, як на мене, вона важлива, що президент Зеленський прилетів до Сполучених Штатів Америки на державному борті з написом «Україна», не за допомогою наших партнерів, тобто літак, президентський літак український приземлився у Сполучених Штатах Америки. Це в той час, коли президент Путін особливо літати навіть по Росії не наважується, а Кім Чен Ин все життя їздить на своїх броньованих потягах, тому що сили оборони цих диктатур не дозволяють їм спокійно перевозити президентів по повітрю. Ну, але це таке, це деталі. Як ви оцінюєте візити до Сполучених Штатів? Такий тиждень, знаєте, з одного боку, візити до Сполучених Штатів Америки, хоча, якщо порівняти з попереднім візитом президента Зеленського, це однозначно складніший, більш дискусійний і багато таких, вочевидь, непростих питань піднімалося для нашої держави. Паралельно удари по Криму. Що, на ваш погляд, найважливішого сталося за цей тиждень?
Найважливіше в тому, що цей візит справді відбувся своєчасно, тому що він вписується в дуже серйозну внутрішньополітичну боротьбу в самих Сполучених Штатах Америки, де голоси критиків продовження військово-технічної допомоги для України стають все гучнішими, а слабшують дуже часто голоси прихильників збереження статус-кво. І на цьому тижні було декілька скандалів внутрішньополітичних в США, які довелося і вдалося, на щастя, нівелювати в ході візиту президента України і його зустрічей з представниками американського політичного істеблішменту. Тут треба сказати, що зараз і Демократична партія США перебуває в складній ситуації, оскільки в Конгресі опозиція у вигляді республіканської партії формально ініціювала процедуру імпічменту Джозефу Байдену. По-друге, в корупції звинувачується його близький соратник, це є сенатор Роберт Менендес, який є впливовим лобістом в Демократичній партії США, крім того, це один з головних гаманців виборчих кампаній. А з іншого боку, республіканський спікер в Палаті представників США зустрічає все більшу опозицію з боку дуже радикального крила республіканської партії. Воно невелике чисельно, десять-п'ятнадцять депутатів, стихійно до двадцяти, але вони дуже активні медійно і дуже деструктивно впливають на політику продовження військово-технічної підтримки для України. І зараз Сполучені Штати Америки перебувають в дуже цікавому процесі. У них буквально через два тижні часу е, має бути ухвалений державний бюджет. З першого жовтня в них починається фіскальний фінансовий рік, і цього зроблено не буде, бо бюджет прийняти дуже складно через внутрішні розбіжності. І тоді заморожується дуже багато програм уряду американського, і, власне кажучи, під загрозою могла б опинитися і військово-технічна підтримка для України. І от попри всю критику, яку висловлював спікер Палати представників, це є такий американський політик з чудовим прізвищем Маккарті, він цей пакет допомоги для України, понад триста мільйонів доларів, вирішив подати у таку бюджетну стрічку, яка не передбачає замороження навіть за найкритичніших обставин. Тобто, зверніть увагу, навіть республіканці доволі таки критичні, тут зберігають розуміння важливості геополітичного моменту. І це дуже добре, що якраз президент України був особисто присутній в Вашингтоні саме у ці непрості для американської внутрішньої політики дні. Щодо зустрічей, то згадаємо, що наш президент безпроблемно зустрівся з керівництвом Верхньої палати парламенту, це є Сенат, зустрівся там з представництвом обох фракцій і Демократичної республіканської партії США. А от щодо палати представників, Нижньої палати, то спікер палати Кевін Маккарті сказав, що депутати в нього дуже зайняті, у них напружений робочий графік, і він їх не зможе зібрати. Але зустрівся з нашим президентом і, очевидно, от бачимо результат, це те, що поза загрозою зараз поточний цей пакет фінансування для нашої е, країни, і е, навіть такими складними, можна сказати, адміністративними і бюрократичними маневрами нам намагаються допомогти. Але великий пакет на двадцять чотири мільярди доларів, безсумнівно, підвис поки що у е, певному вакуумі правовому і політичному, і за нього доведеться поборотись і повоювати. І тут зараз для нашої дипломатії дуже непростий, я не перебільшую цього слова, але міжнародний фронт. Тому що ми чудово розуміємо, що ці мільярди доларів – це є гармати, ракети, снаряди, інші боєприпаси і озброєння та військова техніка. Тобто це є повноцінний військово-технічний фронт, який Україна не має права програти.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, багато було розмов стосовно цього візиту. Чи дадуть нам ATACMS?
Угу.
Обіцяли дати, потім з'явилася інформація, що дадуть все, крім ATACMS. Потім на наступний день е, оновлення, апдейт, дадуть, але небагато. І це десь чуток, десь з офіційної інформації. Як ви гадаєте, є у нас уже ці ATACMS, можливо, навіть зараз, чи будуть найближчим часом? Тому що, ну, судячи зі всього, інформаційну таку гру е, закручують в першу чергу Сполучені Штати Америки, щоб е, швидше заплутати росіян. Хоча, якщо ми можемо взагалі про це говорити у прямому ефірі, таку додам ремарку.
Виключно мова фактів запрацює, коли наш противник почне е, нарікати на втрати, яких він буде зазнавати від Сил оборони України, тоді ми зрозуміємо, що ці ракети працюють. Але стосовно вашого питання, я хотів би зараз оминути політичні і дипломатичні аспекти, а звернути увагу на те, що говорять фахівці. Дві позиції справді є об'єктивні, їх треба знати. По-перше, цих ракет в США є справді небагато, враховуючи перспективи військового конфлікту з Китаєм, а Пентагон на це серйозно розраховує, і ці ракети малого радіусу і дії можуть бути дуже корисні саме для оборони Тайваню. І їхня кількість, це всього декілька тисяч екземплярів, означає, що при інтенсивності застосування, ну, хоча б по сто одиниць в день, Пентагон е, може зустрітися з ситуацією, коли за місяць-півтора свої арсенали повністю спорожнить. І тому справді у них зараз є ситуація непроста з розгортанням виробничих потужностей. А от стосовно модифікацій, тут е, пішли певні інформаційні е, такі повідомлення про те, що боєголовки для українського варіанту ракет розглядаються не класичні е, вибухові, а м, касетні боєприпаси, то це може бути пов'язано з тим, що системи наведення цих ракет мають дуже багато спільного з балістичними ракетами класу Minuteman. І американські ракетні стратеги дуже обережно ставляться до гіпотетичної можливості, наприклад, падіння таких ракет на територію, зайнятою російськими окупаційними військами, коли можуть важливі блоки наведення таких ракетних систем потрапити в руки російських ракетників. І цього вони дуже хочуть уникнути. А от якраз касетні боєголовки не містять такої складної системи наведення, бо розраховані на ураження площ. І тому, то, очевидно, рішення надати їх для Сил оборони України є для американських військових значно спокійнішим з точки зору гарантій збереження їхніх ноу-хау. Вони надзвичайно переживають, що ці технології можуть потрапити до рук росіян, ну, скажімо, як трофеї певні, так. Все може бути, може просто ракета не розірватися, не досягнути цілі, а можуть потрапити до китайців або до іранців. І от щоб такі ризики мінімізувати, вони, безумовно, і затягують процес, поки не знайдуть якесь таке половинчасте, можливо, компромісне рішення, яке, власне кажучи, і для нас буде прийнятним, і не створюватиме ризиків для втрати американської монополії у цій сфері. А це дуже чутлива тема для американців, бо в них військово-промисловий комплекс зараз тільки починає розігріватися на рівні нормальних показників часів Рейгана і Буша-старшого. У них ще багато роботи попереду, і всі американські джерела у цій сфері говорять про дві тисячі двадцять п'ятий рік як рік, коли вони вийдуть на нормальні оберти виробничих своїх спроможностей.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а що нас, в принципі, може чекати найближчим часом? Тому що ми бачимо, наскільки закручуються різні ситуації щодо України. Я зараз кажу і про таку конфронтацію невеличку, яка виникла з Польщею. Зараз це непростий загалом візит до Сполучених Штатів Америки, тому що і там є різні думки, і вибори, які там мають бути, і в Польщі вже буквально там за два тижні. Як в цьому всьому Україні втриматися, щоб все-таки зберегти підтримку усіх партнерів, бо а, ну, якийсь такий а, розходження цих позицій, вони точно нам не грають на руку.
Передусім треба пам'ятати, що підтримка ніколи не може бути константою. Це динамічна величина. Вона зростала, пам'ятаємо, від не те, що нульових, а навіть від'ємних позицій. Якщо ми згадаємо, що було в дві тисячі двадцять першому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому, так, і контраст минулих півтора роки є дуже відчутний, але ми не повинні себе заспокоювати і зупинятися на досягнутому. Нам потрібно категорично підсилювати нашу дипломатію і кадрово, і ресурсно, і фінансово, і застосовувати стратегічні ходи. От, до речі, нас мало хто звернув увагу на сьогоднішню зустріч президента України з представником влади Республіки Судан, де, як відомо, є елементи громадянської гібридної війни, яку розпалюють російські палії експансії, і там діють російські воєнні злочинці з групи «Вагнер». І от минулого тижня у них були дуже неприємні сюрпризи, там пов'язані з падінням на голову різних предметів вибухонебезпечних. І не виключається, що, скажімо, в організації цих сюрпризів можуть бути задіяні не тільки місцеві сили безпеки і оборони. І от, наприклад, ідея завдавати болісних відчутних ударів російському агресору не тільки на театрі дій російсько-української війни, а в інших точках земної кулі, де у них є свої інтереси, це дуже здорова ідея. І тут ми можемо знайти чимало неочікуваних для нас і партнерів, і помічників, і нових союзників, про яких зараз навіть не знають на широкий загал. Але повторюся, що нашу дипломатію треба серйозно підкріпити кадрово і ресурсно, і, зокрема, працювати з американськими політиками усіх барв політичного спектру. І зараз, звичайно, наш стратегічний інтерес, не втрачаючи добрих взаємин з демократами, посилено працювати з республіканцями. Вони і так мають більшість в нижній палаті парламенту. І очевидно, що за результатами соціологічних опитувань можемо говорити про те, що в цілому ця партія зараз має більшу популярність, ніж демократична. І на перспективу півтора роки треба заглядати, і перспектива перемоги республіканського кандидата на президентських виборах є не те, що висока, як ніколи, вона є дуже імовірною. І не потрібно налагоджувати контакти після того, як вже факти стали зрозумілі. Потрібно працювати на перспективу, хоча б таку близьку, так? І працювати з американськими медіа, в тому числі, які дуже сильно впливають на формування громадської думки. От е, дуже добре, що, наприклад, е, висвітлюють події російсько-української війни на телеканалі сі ен ен, але це, по суті, як добре відомо, канал, що притримується позиції Демократичної партії США. А працювати з медіа е, групою каналу Fox News, який е, вважає, що зробив все, щоб Дональд Трамп став президентом у дві тисячі шістнадцятому році. Оце зараз для нас теж життєво важливо.
І попри те, що у нас є не найкращі, скажімо, спогади про те, як відбувалася розстановка сил дві тисячі шістнадцятого року, коли помилилися тогочасні українська і дипломатія, і політика в оцінці того, хто стане президентом США, цей урок ми маємо сьогодні врахувати і більше ніколи не повторювати таких е, поспішних і незрілих дій, які були тоді зроблені, зокрема в публічному просторі. І тоді буде простіше на усіх інших відтинках міжнародного життя. Ну, а ви знаєте, що наш, скажімо, сусід Західний Польща якраз нам продемонстрував зараз, що національні інтереси, поєднані з прагматизмом і поєднання гнучкості і жорсткості – це основні принципи роботи дипломатії в теперішній час гібридних воєн і нової, поки що не оголошеної ще можливої світової війни. Тут якби треба тільки вчитися у сильніших наших союзників і партнерів і застосовувати їхні прийоми і методи, і ще раз, втретє повторюся, посилювати кадри.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали про ситуацію, не можемо її оминути, з Польщею. Вона вже вичерпана, чи подальші е, кроки можуть ну, знов призвести до таких різко негативних емоцій, як оце інтерв'ю Дуди польським медійникам, де він там почав якимось чином порівнювати Україну з потопельником. І це справді шокувало не лише українців. Судячи з усього, це навіть у Сполучених Штатах Америки викликало якийсь такий певний подив, і е, державні структури Сполучених Штатів е, попросили Польщу пояснити, що означає їхня заява, е, що поляки припиняють постачати озброєння Україні в зв'язку з тим, що самим потрібно готуватися до майбутніх військових викликів. Ситуація піде зараз уже на стихання, чи можуть бути, скажімо так, рецидиви?
Слід пам'ятати, що виборчі цикли – це коротка перспектива, і за кожними черговими виборами можуть бути і позачергові. І не можна міряти геополітикою перспективою конкретної виборчої кампанії. Так, зараз, безумовно, за місяць часу хтось вважає, що пристрасті вляжуться, забуваючи при тому, що якраз після проведення парламентських виборів в Польщі буде стояти проблема створення урядової коаліції. А там то якраз партія Анджея Дуди має серйозні проблеми, тому що доведеться їй, мабуть, звертатись по допомогу до депутатських багнетів партії «Конфедерація», про яку нас взагалі в Україні мало хто знає, а насправді це є радикальна польська націоналістична сила. І, очевидно, вона здобуде додаткових вісімнадцять, можливо, двадцять п'ять багнетів, без яких е, право і справедливість Качинського Дуди не зможуть сформувати уряд. А оці якраз радикальні польські націоналістичні сили відрізняються позиціями вкрай принциповими, і з ними доведеться вести мову не про збіжжя, не про кукурудзу, не про пшеницю там чи жито, а про принципові речі. До такої принципової розмови, дружньої, але достатньо прагматичної, сьогодні українська дипломатія теж має готуватися, тому що виклики будуть надходити один за одним. І якщо теперішній е, виток е, конфлікту політико-економічного врегульовується достатньо простими алгоритмами, тут може йти мова і про ввізні мита, і про певне ліцензування з боку МінАПК України в погодженні з польськими сусідами, і про механізми Світової організації торгівлі, які однозначно були б порушені польською стороною при такій односторонній забороні, то, маючи справу з польськими жорсткими націоналістами, які будуть представлені в уряді, нам доведеться вести мову про речі глобальніші, про речі концептуальні. І до такої розмови треба бути готовим.
Скажіть, будь ласка, от зараз в ці хвилини, можливо, ще триває, можливо, вже і завершився виступ в ООН. Ну, і там особисто для мене це абсолютний нонсенс. Виступав е- міністр закордонних справ Російської Федерації е- пан Лавров, людина, яка безпосередньо причетна до брехні, яка для, наслідком якої стало задурювання мільйонів росіян, які в тому числі пішли воювати і вбивати українців. Цю людину допускають до Генасамблеї, дають трибуну. Зокрема, Лавров доволі цинічно і зухвало заявив про те, що раз західні партнери, знаходячись в, по суті, штаб-квартирі цих західних партнерів, цитую, раз західні партнери вирішили, що все має вирішитись на полі бою, то значить тому і бути. Таке абсолютно зухвальство від пана Лаврова. З чим пов'язано така самовпевнена поведінка росіян на міжнародній арені? Це блеф чи, можливо, наслідки тієї самої зустрічі з Кім Чен Іном, якихось негласних домовленостей з Китаєм? Тому що, ну, судячи з усього, що саме на міжнародному рівні е, з росіянами починають більше спілкуватися, як би нам не прикро це було. Знімають якісь санкції вже з їхніх бізнесменів через суди у Європейському Союзі. Неприємна тенденція доволі.
Тенденція неприємна, але ніколи не слід забувати, що російська дипломатія – це є продовження російського мілітаризму, і вона ніколи цього не приховувала. І минулого року риторика Лаврова була не менш войовничою. І взагалі треба пам'ятати, що це не просто брехун, це воєнний злочинець, тому що він безпосередньо причетний до розв'язання міжнародної агресії. І, відповідно, те, що сьогоднішня Генеральна асамблея ООН є просто трибуною для персонажів подібного штибу, воно нас і повинно якраз переконувати в тому, що дієвість таких організацій – це питання вже давно минулих днів. І сьогодні це просто публічний медійний майданчик, і не більше. Звичайно, це рупор, яким зараз користується російська пропаганда. Але ми чудово розуміємо, що риторика Лаврових, Медведєвих і Путіних була б зовсім іншою, якби у них були дійсно переконливі досягнення на фронтах. А на превелике щастя, Сили оборони України цього року тримають удар так само, як і минулого. І тут похвалитися російському агресору абсолютно немає чим. І, звичайно, що черговий етап залякування і нагнітання градусу конфронтації – це їхня стара тактика з часів холодної війни. Тільки тоді, власне кажучи, вони в основному воювали чужими руками, руками корейців, північних в'єтнамців, китайців, кубинців, ангольців і так далі. А от сьогодні, як бачимо, вважають, що дозріли до прямої конфронтації з країнами колективного Заходу. І що ж, якщо це є еволюція російсько-радянського мілітаризму від того, щоб воювати чужими руками на чужій території, до справжнього контактного конфлікту з NATO, то, очевидно, їхня переоцінка сил змусить врахувати і те, що результати будуть не дуже для них райдужні. Бо поки що, як бачимо, нічого переконливого, окрім погроз застосуванням ядерної зброї, нового російська правляча верхівка не вигадала. А те, що у них відбувається підготовка до розширення агресії збройної на інші театри бойових дій, це теж ні для кого не є секретом. І тут залякування від Фінляндії до Польщі всі країни-сусіди на собі відчувають, і це теж не є нічим новим для усіх, хто розуміє, що таке Росія.
Пане Юрію, ось ця інформація, що Велика Британія вела з Росією таємні переговори щодо України впродовж півтора року. Повідомляють ЗМІ, за інформацією анонімних джерел, чиновники Лондона та Москви регулярно перебували в діалозі протягом останніх півтора року. Їх зустрічі проходили в різних локаціях, в тому числі Відні та Нью-Йорку. Я тут вас хочу запитати, ну, наскільки це може бути правдою? Думаю, що не просто так такі заяви з'являються в пресі, але наскільки це нормально, що про Україну говорять без України, ну і з іншого боку Британія, яку ми вважаємо таким нашим добрим другом, і тут вони зустрічаються з нашим ворогом. Чи це нормальна практика в умовах війни і світового порядку?
Я не відкрив ніякого секрету, коли скажу, що подібні контакти між цими країнами відбуваються останніх років двісті, якщо не більше. І е, поряд із публічною дипломатією завжди існує дипломатія таємна, не публічна. А їхня дієвість переплітається і змінює черговість. Деякі періоди можуть бути позначені повною відсутністю потреби в таких каналах комунікації. Але в епоху великих конфліктів і конфронтації завжди паралельно діє дипломатія офіційна, публічна і е, прихована, таємна. І це є нормально, як би ми того хотіли чи не хотіли. Більше того, я думаю, не відкрию ніякої таємниці, що українська непублічна таємна дипломатія також існує.